Друзі, всім привіт! Вся Україна страждає, коли дізнається про загибель дітей. І от в Дніпрі сталося таке ДТП. Водій BMW влетів в іншу автівку, в якій знаходилось троє дітей. Одна, на жаль, дитина загинула і двоє знаходяться в важкому стані. Це просто жахливо. Як ми з вами часто спостерігали, що при таких от ситуаціях, при таких подіях винуватці уникали покарання. Ми з вами зараз подивимось, чи понесе покарання водій, той, хто скоїв це ДТП. До речі, друзі, в описі під цим відео є офіційна <clears throat> банка для збору допомоги сім'ям постраждалих і загиблої дівчинки. Тому ваша підтримка також важлива. Хто має змогу, посилання банки є в описі. Це офіційна банка, яку створили за згодами сімей, і ці кошти безпосередньо направляються сім'ям загиблої дівчинки, на жаль, і тим дівчатам, які потребують зараз лікування і потребують матеріальної підтримки. Так, ми дивимося з вами, чи понесе покарання цей покидьок. Ця автомобіль, до речі, цей вже був, він збивав вже людей, але його ніяк не покарали, він продовжив їздити і зараз скоїв таку страшну... Сталася така страшна трагедія через нього. Подивимось, чи понесе покарання винуватець цього ДТП. Він буде тікати. Його будуть мусолити, мусолити, він буде тікати. Буде намагатися втекти. Я не бачу тут карти заточення. Я бачу, що його можуть, типу, як по стану здоров'я, якось або під домашній арешт перевести, або типу в лікарню там якусь закрити, щось типу такого. Але у нього в планах виїхати. Виїхати з країни, він хоче втекти. Такої, ну, друзі, Тобто я бачу, що перспектива цієї справи така, що його будуть мусолити, мусолити, мурижити, мурижити, але тюремної карти тут не випало. Випала карта зміни дому, випало те, що він планує втекти, взагалі виїхати з України, якось втекти з України через начебто стан здоров'я, який в нього погіршиться, чи щось типу такого. Тюремної карти тут не випало. Ну, ми подивимось зараз прямо, чи буде він сидіти в тюрмі, цей винуватець цього ДТП. Спробуємо прямо подивитись, чи буде він сидіти в тюрмі. Розголос, бачите, розголос не дасть. Все-таки удар випадає по ньому, дорога тут для нього закрита далеко. Дуже він хоче втекти, але в нього не вийде. Все ж таки він буде нести покарання. Я бачу, що все ж таки він тут прямо тюремна комбінація не випала, але випала карта удару, випала карта закону, випала карта удару по дорозі далекої, тобто плани його переїхати, виїхати не здійсняться, тобто він не зможе втекти, його, навіть якщо будуть якісь такі спроби, все одно його затримують. І я бачу, що все ж таки він буде покараний, бачу, що він буде своїми діями, своїми оціми якимись можливими махінаціями, маніпуляціями він ще гірше собі зробить, ще більше нашкодить, і його можуть ще термін йому ще навіть і збільшити за це. Тому все ж таки розголос має дуже серйозну дію, дуже серйозну силу. В першому розкладі ми бачили, що він планує, щоб його перевели в лікарню або перевели типу під домашній арешт, і потім він хоче втекти. Оце у нього такі плани. Фактично в нього це не вдасться зробити тільки через те, тільки через суспільний розголос, через суспільний контроль. В нього це не вдасться зробити, дорога в нього пуста, і він буде покараний. Все ж таки він буде сидіти. Покарання йому тут випадає. Тому, друзі, не будьте байдужими, слідкуйте за цією ситуацією. В принципі, все, що побачив, вам сказав. Покидьок хоче звалити, хоче втекти. Не можна дати цьому. В кого є змога, <clears throat> допоможіть сім'ям, банка прикріплена. Дякую, друзі, всім за підписку, дякую всім за лайк цьому відео. Бережіть себе, друзі, і своїх близьких, і до зустрічі.